Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Mercedes-Benz Єшка, двісті дванадцятий кузов, дві тисячі шістнадцятий рік, за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Вона у нас купешна, обладнана трьохлітровим бензиновим двигуном на триста тридцять три кінських сили, на автоматичній коробці передач, сім джі Tronic. Так вона у нас виглядає, є повторювачі на зеркалах, безключовий доступ, панорамний дах. Йдемо до салону, підстаканники, двохзонний клімат-контроль, підігріви та обдуви передніх сидінь, навігація, магнітола у нас штатна, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Так у нас все, все виглядає. Шкіряний салон чорного кольору в доброму стані. Для задніх пасажирів у нас є також підстаканники та клімат. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання двох передніх сидінь з пам'яттю. Це у нас американка. Продається в Україні від другого власника. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. Рідного пробігу сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Стоїть на ось таких гарненьких вісімнадцяти легкосплавних дисках на новесенькій літній гумі. Можете ви її подивитися та придбати за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також її можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.